Будь ласка, клей мені дайте. Да. Це щоб колбаса потім?
А? Це щоб колбасу. У них даже глаза не видно, у них нос делают и сразу борода.
А треба руки змочувати? Треба руки змочувати?
Для глини так, у нас є вон стаканчики і набрати водички.
Ну, по-перше, це тоненька, а по-друге, треба, от вона тріскається.
Боже, такий шикарний.
Вже більше року в соціально-культурному центрі «Подвір'я» проводяться заняття з арт-терапії для жінок-ВПО і корінних кам'янчанок. Я дуже рада, що це місце стало місцем зустрічі, місцем спілкування, місцем підтримки. Сьогодні відбувається майстер-клас з виготовлення різдвяного гнома, але справа не в гномі, а в тому, що у нас є можливість зібратися і підтримати одна одну. Я дуже вдячна дівчатам за довіру, за те, що вони приходять, бо ми працюємо заради них.